Сказ у нас в Україні досить поширений, навіть в Житомирській області, тому потрібно регулярно робити вакцинацію, щорічну вакцинацію від сказу. Це стосується як домашніх, так і безпритульних. Безпритульних тварин ми ревакцинуємо від сказу, нестерилізованих ми відловлюємо, стерилізуємо. Ті, що вже стерилізовані, ми просто кожен щорічно ревакцинуємо від сказу. Домашніх – це вже обов'язок власників щорічно вакцинувати своїх тваринок. Навіть якщо тваринка не виходить на вулицю, наприклад, просто виходить в приватному секторі на межі території, досить часто бувають випадки, коли лиси дикі заходять на приватну територію і трапляються випадки покусу лисами тих самих домашніх улюбленців, собак, котів і так далі. Тому тварин усіх потрібно вакцинувати. Тим самим власник захищає не тільки тварину, але й себе, тому що сказ – це зооантропонозне захворювання, яке, на жаль, передається і людям, і воно, на жаль, є невиліковне.